Берегиня мати тримає свій дім, молитвою дарить тепло вам усім, всім дітям з далеких країн вітання летить від рідної України. Хай мами вас ніжно щодня бережуть і світлі дороги додому ведуть. Вірш «Берегиня мати», автор Коломоєць Сергій Дмитрович, вчитель історії Улянівського ліцею. Тримає небо берегиня мати, тримає небо, сповнене зерна, йому з долоні ще у ґрунт лягати, йому рости при яснім світлі дня, йому озватись в зелень стоголоссям, йому впиватись лагідним дощем, йому зростати, литися колоссям, в камінні жорн стертися ущент і стати гордо хлібом для родини, укутавшись у рушників шиття. У нім безсмертя роду України, у нім наш сенс і правда, і життя. Тримає небо берегиня мати, плетучи дні у вінки тисячоліть. І доки буде небо це тримати, допоки й буде Україна жить.